Жінка з Євангелієм. Жінка у чорному балахоні з Євангелієм у руках. Ти заходиш у вагон метро, ніби янголом у чужі долі, ніби докором кинутим у надпрірвне життя, і благаєш тебе не штовхати, не виштовхувати із бляшанки у напрямку станції Лісова, мовляв, як і всі придбаний жетон, маєш повне право бути тут. Біля огидного чорного напису, біля огидного червоного напису, врятуємо зір, зуби, пряму кишку, не притулятися. І жодного білого. У цьому вагоні немає жодного білого, і ти згинаєшся шаховим конем, загинаєшся сторінками над давно не його словами, ніби прораховуєш пат, і усміхаєшся сама до себе. Жінки поправляють капелюшки, на головах порожніх хатніх справ, ревно прикриваючи лисини, ревно прикриваючи. Чоловіки розправляють плечі, різні чоловіки і різні плечі, немов ті орли, а насправді цвірінькають у пляшки і чекають, коли їх підбере хтось без дому імені. І це буде смішно. Подайте. І Бог подає вам на хліб, на стакан, на життя, дівчата. Хлопці зомбовані мобами, модами, діти йдуть по ногах, а твої по воді. А твої випасають ягнят наступна станція гідропарк. І знаєш, часто, дуже часто я думаю, якби ти вийшла зараз, у цьому вагоні ніколи не було гріха.